Вітаю! Я хочу подивитися місто Нікополь. Що заважає закрити небо над містом Нікополь? Захистити від ракет, бомб, снарядів ворожих, ворожої агресії. Що заважає? Дайте нам відповідь. Дуже сильно борються за Нікополь, щоб його захищати. ПВО стоїть, така зброя стоїть, але все одно, от як така проблема, прям, щоб його захистити, Нікополь. От, так, як наче от ми зараз це отримали, і в нас вийде захистити. Роблять ворожу атаку, а прилітає в 10 разів більше. І знову проблеми, і знову ще нам необхідна ще і ще зброя, і просять військові знову, що от нам необхідно. І такі, те, що вони просять, ще їм поставлять на це, на захист Нікополя, от, ну, в небі захист зробиться. Бо очікували, що вже захищений Нікополь, а вони видали ну, 10 разів більше, або ще така зброя, ще така, яку важко, важко відбити. Так, і вийшла закрита дорога, що або буде зменшуватися кількість ракет оцих, бо ворога їх вже не буде. Або так закриють, що так, має йти на припинення от обстрілу.
Летять із неба і вбивають. Важка ситуація, багато-багато обстрілів. Військові намагаються спасти місто, але все одно смерть в місті приходить. Так. І карта перемоги. Дивіться. І свято. Якісь буде зрушення, має стати набагато легше. Перекрилася оця смерть, припиниться. В місті Нікополь має припинитися смерть, а відкривається перемога України, я так розумію. З перемогою свято в місті Нікополь. Так, я дивлюся наперед. Потребують допомоги люди. Людям немає де жити, голодні, поранені люди. Зима, холод. Це проблема. Угу. Людей евакуюють, просять. Ну, є люди, які просто полишили Нікополь. Також будуть схоплені колаборанти, військові зачистять. Так, буде зачищено від колаборантів і людям, які втратили домівки, втратили своє житло. Будуть надавати допомогу. Я хочу забрати весь негатив, щоб припинилося вбивство людей мирних. Заперечую весь негатив. Да отримають все необхідне. Збройні сили України отримають все необхідне для захисту Нікополя від ворога. Заперечую весь негатив. Відкриваю всі дороги для надходження всієї необхідної зброї для захисту міста Нікополь, де прийде перемога України і припиняться смерті людей мирних. Буде свято. Повертаю ворогові всі його бомби, ракети, снаряди, дрони, все, що тільки можливо, гради, всі назад на ворога. Відвертаю від Нікополя, повертаю ворогові. Весь цей біль, сльози і смерті людей повертаю ворогові. Буде так, заперечую.
Прошу вищі сили надати всю необхідну допомогу для мирного населення, для людей. Заперечую всю агресію ворожу, більше здійснювати плани не зможе ворожі. Да будуть потужні наші воїни українські. Да надасться все необхідне. Заперечую, будуть викриті всі колаборанти і буде потужна зброя для захисту Нікополя. Отак. Отакі. Ні, дивіться, видача допомоги людям наладять якийсь шлях до вас, щоб надавати допомогу, а також чисте тихе небо. В людей буде змога ну, повертатися до такого мирного життя. Буде відбуватися зміна. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Нікополем. Перекриваю, перекриваю. Знищити ворога. Всі, хто звідки не стріляє, більше цього робити обстріли по Нікополю не може. Ламається зброя, сам по собі стріляє, тікає, лякається. Закриваються всі його дороги. Ворога більше немає змоги чинити військові злочини. Обстрілювати Нікополь більше не може, а до Нікополя повертається мирне життя, фінансування, забезпечення і відновлення світла, газу, всього необхідного для життя людей. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на захист Нікополя від ворожих дронів, бомб, ракет і снарядів. І прошу відвернути всю цю агресію ворожу назад ворогові повернути, і в нього все це на голову впаде йому. Буде так, буде так, буде так. І закривається небо над Нікополем. І припиняються військові дії, відновлюється мирне життя і відновлюється інфраструктура міста, і дається вся необхідна допомога людям. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Нікополем, відвертаю бомби, ракети, снаряди, повертаю Да буде мир в Нікополі. Да буде все сказане, здійснене. Так, жорстока, дуже жорстока агресія щодо Нікополя. І як військові намагаються відбити, дати відсіч. Але вони будуть мати змогу. Будуть мати змогу. Вийшли дуже добрі карти. Військові будуть забезпечені так, щоб Нікополь повернувся до мирного життя. Дякую за увагу.